Трастова техніка на поперек. Трошечки ближче до мене. Так, оп, хорошо. Верхню ножку згинаємо. Так, цю ручку вперед. Захоплюємо. І робимо одночасно і ротацію, і флексію. Тобто флексія, згинання.
Угу. Угу.
До себе підтягуємо. І ротація. Далі ручку на себе, голову обов'язково вверх. Далі знаходимо необхідний сегмент попереку, або ви можете вже знати його, коли ви артикулювали, знали, який заблокований був, або теж можна знайти в цьому положенні.
Угу. Угу.
Шукаємо, який сегмент не рухається. Ну, наприклад, знайшли ель п'ять, ель чотири. Пальчик зверху, сегмент, який верхній, той сегмент, який нижче, пальчики знизу. Робимо переднатяг, не боляче, вдих, видих і траст.
Угу.
Так само на другий бочок. Так, нижня ножка пряма, верхня згинається.
Прямо, прямо вирівняй. Угу.
Флексія, ротація, ручка на себе, голова вверх. І або вже знаєте, або шукаєте. Сегмент вище, пальчик зверху, сегмент нижче, пальчик знизу. Робимо переднатяг, тут вже розблокували, не боляче. Вдих, видих, траст.